Питань. Почнемо з культури. Це в нас
Два питання. Зміни до програми.
так, про внесення змін до комплексної програми розвитку культури та туризму Хмельницької міської територіальної громади на 22-26 роки, затвердженої рішенням 14 сесії міської ради 8 скликання від 24.06.21 номер 573 зі змінами. Інформація Супрунюк Юлія.
Просимо 95 тисяч на придбання та встановлення підйомника в школі мистецтв для людей з інвалідністю.
Добрий день.
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Сесії не було. На сесії.
Ці гроші вже таких людей це сумує.
Ну що?
Що, голосуємо?
Андрій Леонідович, голосуй.
Голосуємо. Хто за?
Голосуємо.
Та голосуй.
Виносимо на сесію. Наступне давайте.
Так. Супринюк, восьме питання. Про внесення змін до рішення 24 сесії міської ради восьмого скликання номер 946 про порядок використання коштів міського бюджету, передбачених на фінансування заходів комплексної програми розвитку культури та туризму Хмельницької міської ради територіальної громади 22-26 роки зі змінами.
Просимо дати дозвіл на внесення до порядку використання коштів такий пункт, щоб коли діти до зарахування до школи мистецтв надавали відповідні документи. Це заява одного із батьків, свідоцтво про народження дитини, копія паспорта одного з батьків, всі сторінки, довідка про реєстрацію або довідка з місця проживання, що засвідчує проживання в Хмельницькій громаді, та довідка учня загальноосвітнього закладу про результати обов'язкового медичного профілактичного огляду.
Так, є запитання?
Погоджуємо.
Будь ласка, хто за, прошу голосувати. Дякую.
Добре. Ну, пан цей школі.
Я читав.
Добрий день, Віталій Григорович. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури, спорту та молодіжної політики Хмельницької міської ради територіальної громади на 22-26 роки, затверджений рішенням 15-ї сесії міської ради 8 скликання від 21.07.21 року номер 625 зі змінами.
Добрий день.
Будь ласка.
Ну, з метою підготовки та участі збірної команди Хмельницької міської територіальної громади у Кубку України та першому колі чемпіонату України з футзалу серед юнацьких команд 10-11 років пропонується внести зміни в пункт 2 розвиток дитячого юнацького та резервного спорту, спортивна навчальна тренувальна робота Хмельницької ДЮСШ. Захід придбання обладнання та інвентарю спортивної форми для команд та спортсменів Хмельницької ДЮСШ. Тут пропонується додати трошки суму для того, щоб можна було екіпірувати спортсменів, для того, щоб вони виглядали гарно, тому що вони зараз заявилися на дві групи дітей 10-11 років на чемпіонаті України. Так що думаю, що їх треба, щоб вони виглядали сучасно, і зараз вже є для цього обов'язкові моменти, які повинні команди бути в однаковій формі і виходити як положено. Це
А що таке трошки сума?
175 тисяч. Це 175 тисяч, це вона погоджена з Миколою Васильовичем. Він сам запропонував цю суму, що він обов'язково їх одіне, щоб вони гарно виглядали на чемпіонаті.
Які зараз у них результати?
Ну, останні в цьому році вони були Ю-10, 10 років перше місце зайняли в лігі, дитячій лігі України, а Ю-11 третє місце. То вони, і зараз вони на чемпіонаті України поїхали, ну, я їх відправив.
Молодці.
Вони, да, непогані діти, збори їм зробили, і вони готові.
Футболісти ростуть, вчитися немає в школі.
Нема кому вчити, так.
Нема цих баданів, нема нікого.
Ну, дай Боже, головне, щоб гарні люди в своєму житті були.
Рідко. Програма. Ну так, да. Ні, вони, в принципі, непогані хлопці, але вчитися і розумні. Гріх казати, якби не могли вчитися. По традиції у нас футболісти це,
Угу. Ні, ну тут батько дуже приділяє багато уваги своїм дітям.
ну, в нього спорт, а на школа в нього на другому місці, на іншому місці, на жаль.
Ну, може, він бачив його потенціал, так.
Треба поєднувати. Ну так, на майбутнє він бачить в дітях це.
Пріоритети потім можуть мінятися, але це в першу чергу для них це здоров'я, це рух. Він не сидить, не грається, він займається.
Так. Те, що і сам ж возить, кожен день є.
Це так, але провали в предметах колосальні. Ви розумієте, провали.
До вас вийшло.
Да, він має.
Він не один, їх два, їх обидва малюють.
Може буде Шевченко другий.
Дай Бог.
Ну, так і буде. Ну, то що? Ноги будуть кормити. Це я не маю нічого проти. Батьки рішають долю своїх дітей, а не школа. Школа що? Школа — це придаток.
Так, є зауваження?
Немає.
Будь ласка, прошу проголосувати. Хто за таке рішення?
Дякую.
Дякую одноголосно. Дякую, Віталій Володимирович.
Дякую вам, Віталій Григорович. Хай виграють чемпіонати.
Так, дякую.
Ось, Юнайтед йдуть на роботу далі.
Да.
Ось.
Манчестер добре.
Добрий день.
Добрий день. Так. Віталій Васильович, про внесення змін до штатної чисельності закладів загальної середньої освіти Хмельницької міської ради та затвердження їх у новій редакції. Будь ласка, прошу мова.
До штатної чисельності Березнянського ліцею Хмельницької ради вводиться штатну одиницю асистента вчителя. Також вводиться до Сумецького і Лозівського. Раніше це вводилось на виконкомі, а тепер по новому законодавству треба сесійне рішення.
Це в них з'явилася просто дитина, якби, так?
Да.
Да, діти появилися.
Ага. Питань немає.
Це біда.
На виконком?
Будь ласка. Раніше виконком приймав.
Ну, раніше, да, на виконкомі, а по новому законодавству зараз треба сесійне рішення введення штатної одиниці асистента.
А якщо знімати, ну, наприклад, дитина виїхала за кордон, для прикладу, то
Народилися діти мало біда.
Напевно, теж, да, сесію.
знімати теж сесію?
Ну, можна, коли виїхала серед року, вакансію можна протримати, вдруг довго зайде, а потім, коли немає нового інклюзивного, ну, не інклюзивного навчального класу, не організовано.
Серед року мовою. Вакансія не оплачувана.
Да, вільна була.
Вона зберігається, але не оплачується.
То вона, да, то вона потім сесію.
Знімати. Це десь на кінці року, да?
Ясно, це питання формальне, з'явилася дитина, має бути асистент вчителя.
Ну, да.
Хто за, прошу проголосувати.
Да.
Дякую. Одноголосно. Продовжуємо. Наступне питання. Про затвердження штатної чисельності закладів дошкільної освіти Хмельницької міської ради у новій редакції.
Ну, редакції звернулися два директори на садочки ЗДО номер 1, ЗДО номер 3. ЗДО номер 3 штатна одиниця кочегара, тому що в них по штатному розпису працює 3, і в них должна норма бути 160-180 годин, а вони працюють 240 годин операторів. Вони на дровах. Плюс ви знаєте, що питання він опалюється третій садочок і опалює сьомий садочок. По-друге, і оператори проблема за гроші, ніхто не хоче працювати. Це не на газу, що подати туди ж. То ми вводимо оператора котельні.
Чи три було?
Да, три було. Це вже дуже багато років.
Звісно, чотири має бути.
Має бути чотири.
Як раніше, да, терпіли, ще модно, а зараз оператор каже, ми звільнимося.
А воно опалює обидва садочки разом оператор?
Обидва садочка, третій опалює повністю сьомий садочок.
Твердопаливо.
Твердопаливний якраз.
Ясно.
І перший садочок теж, ну, 5 штатних двірника, в них зовсім немає двірника, і 0,25 сторожа і по обслуговуванню це все по штату.
Я на комісії.
Вони так тримались, доскільки можна, але ви знаєте, на зарплату 6200, люди просто масово звільняються.
Я на комісії, я перезвоню чуть-чуть пізніше.
Ми якщо ще не ведемо, то не буде зовсім нікого робити.
Зрозуміло, так. Штатний розпис зрозуміло. Будь ласка, колеги, є питання? Немає, хто за, прошу проголосувати. Дякую одноголосно, без зауважень. То що тепер, що перед початком навчального року, коли ми всі теж будемо сесію вводити, наприклад, як у нас там 8 асистентів, що це треба в сесію вводити?
Вони зведені то.
Да.
Да.
Раніше ми виконкомом вели, Олександр Валерійович, раніше виконкомом проще раз в тиждень вели, тепер будемо ждати сесію.
Я понял. А що це за зміни такі?
Ну, по новому законодавству бачиш.
Я не знаю, я знаю, що воно мало вводитися ще зразу через сесію, бо це ввод штатних одиниць, воно виконкомом це трохи невірно.
Так, якщо швидко, кажу, бо я на сесії.
Да. Ну, ми раніше так через виконком робили.
А правильно сесія, бо це. А що сесія, бо це гроші і це люди.
Да.
Через то воно правильніше сесія.
Все, я перезвоню.
Це просто тепер завчасно, Олександр Валерійович питає, як просто треба завчасно, Олександр Валерійович, подавати, щоб
Да.
Ні, то я вже це поняв.
ви зрозуміли, да, що вже
Да, правильно сесія.
Да, добре, що я би був у курсі. Наступне питання. Про внесення змін до доповнення програми розвитку освіти Хмельницької міської територіальної громади на 22-26 роки, затверджені рішення 15 сесії Хмельницької міської ради 8 скликання 21 липня 2021 року номер 624 зі змінами.
це капітальний ремонт системи опалення з змінами твердопаливних котлів Березнянського ліцею. Ви знаєте, ми просто вже 3 роки варили, варили цей ліцей, але вони вже їм по 15 років, і вугілля, дрова, їх відверто треба користуватися було дровами.
Спалили.
Воно, да, ми вже їх варили, це раз взяли варити після літа, вони просто не піддалися, вони всередині вже все забито. Колись далі води.
Це раніше воно опалювалося дровами, а тепер.
Зараз теж дровами, але ми ставимо кращі котли, не барські, а ставимо кращі котли, два котла повністю на 1,5 мільйона, це наші котли. Пообіцяли, що бистренько будемо робити.
І коли це планується?
Ну, вже він дав аванс, вже закупили, буде закупляти котли, ну, там дав гарантію.
Ще в цьому році планують?
Ні, десь буде жовтень, листопад буде, десь так.
От вони до опалювального сезону не зроблять.
В цьому році?
Ми не спіємо, тому що ви
Звісно.
Ну так, да, це починати нема сенсу.
знаєте зараз, що виготовлення ПКД, все це дуже тривало.
Тобто він на тих, почнеться опалювальний сезон на тих старих.
На цих старих, а далі, я думаю, він пообіцяв в процесі недільку, думаю, вони так довольні, що нові котли, вже і оператори, люди буде тепліше.
В процесі буде міняти.
Ми мощніші котли поставили сотки, другого виробника зовсім. Так що я думаю, що буде довольні.
А сотки,
Ну, тягнули своїми силами, 3 роки варили вже їх.
а які там стояли?
Барські котли С100, по-моєму, якісь.
Не сотки?
Сотки, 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 да.
Сотки?
Угу.
Ну ми якщо більше поставимо, воно було одного трьохсотку, то там треба дозвола брати, кучу переробляти.
Да, це міняється, да.
Це міняється, це нам більше принесе. Ми не проти, що поставили.
Таку саму треба.
Да, ми от широку греблю закрили, воно показує вашу вже трубу і котлету, то що довольні вони теж.
А на що?
Труба тільки яка, ну, здоровенна, велика, клас.
Комини там дозволяють.
Повні, да, 450 тисяч труба. Ну, зато знаємо, що
Я зараз там в одній школі теж міняю. У мене вже на процесі завершення. Це воно.
Було мені сподобалось громади та далі, щоб це виділяли. Там повністю ще до котельні поставили акумулятори. Дуже здорово. Світла нема, воно все працює безпечно і так далі.
Да, я знаю.
Ну, треба, бо це ж на дровах, йому треба остити, якщо світла нема, насоси не працюють.
Да, вони
Батареї дають, працює. То так, щоб поставити зараз у нас буде дуже добре. Ну, це вже.
Є питання, колеги?
Ні, нема, немає.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. Зауважень немає, Віталій Васильович. І останнє питання про внесення змін до порядку використання коштів місцевого бюджету Хмельницької міської територіальної громади, передбачених на фінансування заходів програми розвитку освіти Хмельницької міської територіальної громади на 22-26 роки, затверджено 24 сесії Хмельницької міської ради 8 скликання від 10 грудня 2021 року номер 1038.
Дякую.
Зі змінами. Будь ласка.
Це те саме Березне, тільки ми міняємо пункт вміст внесення пункту 4, заміняємо на 5.72, оплата та виготовлення коригування ПКД та проведення її експертизи, оплата виконання будівельно-монтажних робіт згідно актів, і оплата та здійснення технічного та авторського нагляду згідно актів. Це та сама Березна, да.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, Тарас Васильович. Все добре.
Все, дякую вам, гарного дня.
А використання шкільних автобусів.
А я не знаю, ми зачитаю, думаю, що може нема ваше питання. Є, да, використання шкільних автобусів, п'ятий пункт.
А, да, є таке.
Я думаю, може нема на комісії.
Вибачте. Про затвердження положень про порядок використання шкільних автобусів закладів середньої освіти Хмельницької міської територіальної громади в новій редакції.
Дивіться, ми прописали, що можна зачитати, так?
Значить, ось немає.
Да.
Здійснення нерегулярних перевезень здобувачів освіти, працівників управління освіти, Центру професійного розвитку, всіх подобавляли, організація підвезення учасників освітнього процесу осередку вивчення предмету захисту України, тобто, що ми третій ліцей звозимо старші класи по захисту України. Під час воєнного стану прописали ще раз з метою недопущення надзвичайних ситуацій та ліквідації наслідків, виконання завдань оборони, мобілізаційної та евакуаційної роботи дозволяється залучати шкільні автобуси для потреб військових, волонтерів, евакуації населення та перевезення гуманітарної допомоги на підставі розпорядження міського голови. То, що ми зараз даємо на похорони, постійно автобуси і залучаємо.
Да.
Ну, куди нас залучаємо, тоді ми просто.
Ну, тепер вже буде законно, то це було.
Да. І паспорти схеми маршрутів, тепер вже графіки шкільних автобусів, тобто ми їх вже, як ми перейшли в ліцей на самостійність, передали власність навчальним закладам, вони розробляють заклади освіти маршрут і погоджують уповноважені органи національної поліції.
Угу.
Наша комісія.
Зрозуміло. Є питання?
Немає.
Дякую. Хто за, голосувати одноголосно, зауважень немає.
Дякую, гарного дня.
Дякую.
Дякую, що наповнили.
Що
Миколка, не забувай.
Да.
Ну, хорошо, треба чекати.
А як це не поставили на баланс четвертої школи, я все як всі не має четверта школа. Це ж було, що?
День.
Немає управління освіти.
Сам Леонідович прийшов до нас комісію.
Я бачу, добрий день.
Добрий день.
Так, Сергій Євгенович, питання. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я для покращення умов медичного обслуговування населення Хмельницької міської територіальної громади на 23-28 роки, затвердженої рішенням 34-ї сесії міської ради 8 скликання від 24 листопада 2022 року номер 1448 зі змінами.
Так, шановні депутати, по заходу 1.11 капітальний ремонт частини приміщень першого поверху терапевтичного корпусу літера В під встановлення МРТ центральної лікарні. Вносимо зміни. Було передбачено на 25 рік 3 мільйона, виготовили проєктно-кошторисну документацію і, відповідно, сума змінилась. Змінюємо суму на 25 рік 1,5 мільйона і на 26 рік 3 мільйони. Згідно проєктно-кошторисної документації.
Збільшили.
Збільшилось на 1,5 мільйона.
Ну так, збільшилось, передбачали, бо не знали скільки, передбачали 3. Але після виготовлення ПКД, врахування всіх положень, норм, ДБНів, сума відповідно змінилася. Далі
Це 8 вже.
доповнюємо захід. Ну, виготовлюємо ПКД для того, щоб саме приміщення було готове, бо це такий тривалий процес, а в 26-му році нам обіцяють МРТ. Закупівля в цьому році йде КТ і розподілення централізовано, в наступному році будуть МРТ закупляти і маємо надію, що нам щось перепаде централізовано. Далі додаємо в розділ 3 інші заходи у сфері охорони здоров'я, доповнюємо пунктом. Компенсація витрат комунальним підприємствам на оплату праці фармацевтичних працівників, що працюють у нічний час. Цей захід стосується роботи КНП Хмельницька аптеки 265 в нічний час. Зараз вона працює до 8 години, оскільки
Це ця, що в лікарні?
В лікарні, так.
це що в лікарні, вона зумовлена економічними факторами, вони в нічну пору доби не можуть заробити достатньо коштів, щоб забезпечити продаж. Але трапляються випадки, є у нас звернення громадян для забезпечення
Багато звернень. Да.
Ні, то там постійно.
роботи цілодобово.
Це треба відкривати їх 2-3 рази в лікарні там.
Да, але оскільки вони самостійно не можуть заробити необхідні кошти, то пропонується підтримати їх в цьому. На 25 рік на заробітну плату фармацевтичних працівників передбачити 200 тисяч і на 26 рік передбачити 800 тисяч.
Що Хмельнику немає?
А скільки там фармацевтів?
А так,
Цілодобових немає.
Нема.
немає.
Ну, воно економічно невигідно. Навіть в тій самій аптеці інколи звертаються, але в критичних випадках. Зазвичай, ну, якби люди закупляються медикаментами, але трапляються випадки критичні, коли потрібно звернутися.
Скільки працівників?
Працівників зараз взагалі в аптеці 14, уже знову 14, бо звільнилися головний бухгалтер, прийняли новий головний бухгалтер. Передбачається, що ще 3 посади потрібно для того, щоб змінність і забезпечити роботу.
А що це там робить 14 чоловік?
Це в одній аптеці чи це?
Ну, там дві аптеки, один аптечний пункт. Один аптечний пункт коло реанімації, аптека біля роддома і одна аптека біля військового санаторію.
То в нічний час доби мають всі три працювати?
Ні. В нічний час одна, але змінність.
Ні, одна тільки ця, що в лікарні.
Для того, щоб була, то треба 3 фармацевти.
Ночні платити, щоб могли.
Ну так, да, бо нічні трошки більше, це крім основної ставки, ще за
І перекидати.
Це виходить трохи аптека,
роботу в нічний час іде доплата. Тому поки така орієнтовна сума. Будемо питатися.
Ну, це справа дуже добра і необхідна, і дійсно було багато звернень. Так що, хто за, будь ласка.
Там і одної мало на місто нічної.
Ну, комерційні
Дякую одноголосно.
Ну да, їхати туди,
аптеки не йдуть.
Будуть знати, то під'їдуть.
це тут так бажано, щоб в центрі була така аптека. Ось.
В центрі складніше, там ще потрібно забезпечити охорону.
Там привозять хворих, то зразу.
А, ну, аптекар наркотичними засобами.
А в лікарні є охорона?
В лікарні більше людей, скажімо так, які в випадку чого можуть і...
Там сторожа і.
Якщо має щось бути, буде воно і там, і там. Повірте мені.
Ну, але це найбільш такий прийнятний варіант.
Той аргумент, що ці аптеки не можуть фінансово потягнути цю річ, він не оправданий, я не вірю в це. Ось.
Коли не було комендантської години, звернень було більше. Але зараз, оскільки комендантська година ніхто не їздить, ну, після
А, комендантська година, це може в'язати, так. Да.
Угу.
12 години достатись кудись тільки власним транспортом.
Ну да, це може в'язати. Так, тут ви праві.
Так що тут є певні.
А в лікарні треба, щоб круглосуточно робили.
Да.
А там комендантської години немає.
Ну, да.
Там спустився з поверха в поверх, чи перебіг від цього, від одного до другого, то вже.
Ну, якщо вже стається якийсь критичний випадок, то власним автомобілем, ну, це менше ризиковано, ніж, ну, таксі не їздять, скажімо. Тому такий варіант.
Так, добре, проголосовано. І останнє тут питання ще є. Про внесення змін та доповнень до порядку використання коштів бюджету Хмельницької міської територіальної громади, передбачити фінансування заходів програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я для покращення умов медичного обслуговування населення Хмельницької міської територіальної громади 23-28 роки, затверджені рішенням 36-ї сесії міської ради 8 скликання від 23 грудня 2022 року номер 1496 зі змінами.
Сергій Євгенович.
Так, це порядки, які передбачають, як саме будуть використовуватись кошти згідно програми нашої попередньої. Доповнюємо захід 4.4, захід з оптимізації теплозабезпечення КП Хмельницька центральна лікарня, доповнюючи його словами та підготовка внутрішніх мереж теплопостачання та опалювального періоду. Це значить, що ми можемо використовувати на цей захід ті кошти, які передбачені в програмі. Далі доповнюємо порядки використання коштів новим порядком номер 5, який пов'язаний з використанням коштів по проголосованому попередньому рішенню по аптеці. Тобто кошти ми виділили, і цим порядком ми описуємо, як саме ці кошти мають використовуватися. Ким, за що, на що саме.
Зрозуміло? Питання є?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую, зауважень немає. Слухай, що за